Всім привіт! До вашої уваги лот іграшок-сюрпризів Harry Potter. Іграшка в такому яйці знаходиться. В кожному кольорі інша модель. Наприклад, в червоному така буде, їх буде 9 штук. Фіолетова така фігурка, їх 6, всі вони на таких підставках кріпляться. Далі в помаранчевому такого 16 штучок буде. Білих буде 9, салатових 9 та блакитних також 9. Тут така фігурка. Всі вони отак упаковані. До кожного є така інструкція. Зображено, можна зібрати колекцію. Всього в лоті 58 одиниць. І цей лот вже можна замовити на сайті або у наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!